Всім привіт! В цьому відео хочу не тільки розказати, а й показати вам свою історію, як я набрав майже 30 зайвих кілограмів. Поїхали! Оп! Я завжди був спортивною людиною, але в якийсь момент все дуже кардинально змінилося. Починаючи з дитинства, я, як і всі, мріяв стати футболістом. Якщо у вас було також, ставте плюсик в коментарі. Але з футболом якось в мене було не дуже. Я старався, займався, ходив на ті тренування, але щось воно мені от важко давалось. Коротше, кинув я той футбол і забув. Займався я не тільки футболом, ходив і на плавання, і на баскетбол, і на тейквондо, куди я тільки не ходив. Знаєте, як дитина, коли ти малий ще, ти в чомусь себе шукаєш. Там пішов, там не вийшло, думаєш, все, це не моє, піду спробую там щось інше. Там не вийшло, все це не моє, не подобається, піду там туди. Ну і час йшов, я ставав старшим, і я вже розумів, блін, я хотів би чимось займатися, де б я міг би показувати якісь результати, там їздити на змагання, щось вигравати. І в мене був знайомий, він набагато був старше мене, він займався тайським боксом. Каже: малий, ну давай, пора вже кудись іти, чимось нормальним займатися. Я такий думаю, блін, тайський бокс. Начав дивитися там відоси, думаю, капець, ніфіга собі, це я і навчусь і махатися, там, постояти за себе. Ну, дійсно було цікаво. Приходжу додому, кажу, все, бабушка, я йду на тайський бокс, все, я вирішив. Вона каже, ти що, з дуба рухнув, у тебе ж і так мозгів немає, ще останні повибивають. Кажу, ні-ні-ні, все, буду боксером, все, я рішив. Домовився з другом, пішли разом, почали займатися, потім ще один друг підтягнувся до нас, і там вже все пішло як треба. Я пахав як робот, тренування не пропускав, якось воно в мене все, якщо порівнювати з футболом, то тут в боксі дуже круто все пішло, все добре виходило. А почали ми займатися десь перед літом, а влітку, ви знаєте, там в школах, в коледжах канікули, і багато хто перестав ходити, хтось десь уїхав, хтось просто пропускав тренування. І було таке, що я приходив влітку на тренування, я був один. Я жодного тренування не пропустив, все літо я ходив, також займався, займався. І тренер підходить, каже, я тебе запишу в збірну Києва. Ну, в збірну це не так, що я вже буду з пацанами їздити, там виступати. До цього я ще не доріс. Просто він каже, я тебе запишу в збірну Києва, я бачу, що ти дуже гарно працюєш, стараєшся, я тебе запишу, щоб ти тренувався, типу, безкоштовно. І я думаю, опа, ого. Я прибігаю то також додому, кажу, там, мама, бабушка, блін, у мене так все класно, мене там тренер перевів в збірну, я тепер буду, типу, безкоштовно займатися. Тоді це було класно. За цей час я встиг виступити на змаганнях, це десь я прозаймався, може, 3-4 місяці. Перевели мене, типу, в збірну, щоб я безкоштовно тренувався. Ну і я виступав на чемпіонаті Києва і програв. Коротше, там нормальний пацан був, як мені тоді тренер казав. Далі було ще 4 чемпіонати Києва, я їх всі виграв, 4 штуки, 2 рази по тайському боксу, якщо не помиляюсь, і 2 рази по кікбоксингу.
Далі пішли чемпіонати України, там різні всякі змагання, там навіть вже і не пам'ятаю, що було, все, коротше, йшло круто. І тут знову був чемпіонат України по тайському боксу, і там треба було обов'язково пройти медкомісію, у нас там в Києві, пройти медкомісію, типу, із всіми з бумагами, щоб всі були здорові, і тоді тільки допускали на ці змагання. Ну, я поїхав на ту медкомісію, ми поїхали всією командою. Проходжу я окуліста, недопуск до спорту, саме до боксу не можна займатися. Проходжу я кардіолога, недопуск. У мене паніка, типу, що робити? У мене з дитинства з правим оком проблема, там, типу, трошки гірше бачив, там ще якась фігня, і мені, типу, окуліст зразу сказав: ти дурний, який бокс для тебе, ти можеш на один глаз бути сліпим, типу. Думаю, та коротше, йди ти. Ну і тренеру кажу, що це все тепер, блін, ну, закінчились мої тренування. Та ні, ні, все, порішаємо, нормально. Ну, коротше, так я ще займався пару років, і вже потім ще я став трохи старшим, почав над цим всім якось задумуватись, проходив ще медкомісії. Звісно, мені також казали, що з очима ні в якому разі не можна займатися боксом. Серцем те ж саме, тому що у нас були типу професійні нагрузки, це ми тренувалися по 6 разів в тиждень, перед змаганнями там по 2 тренування в день було, а мені максимум можна було займатися як на фізкультурі, типу там 3 рази на тиждень, без там якихось жорстоких тренувань. Ну і, коротше, прийшлось мені зав'язати з цим видом спорту. На цьому МояІсторія, скажімо так, закінчилась. Це був переломний для мене момент, було важко, дійсно. Я не розумів, блін, що далі робити. І вже тоді я самий перший раз набрав зайву вагу, тому що коли в тебе по 6 разів тренування, да, ти харчуєшся, ти як машина працюєш, а тут різко ти просто перестаєш займатися спортом, і все, і пішла маса. Ну, тоді я не так багато набрав, як зараз. Ми там з пацанами пішли в зал, займалися, качалися, хотілося також виглядати нормально, я там теж схуднув тоді, все було круто. Ну, а потім вже, знаєте, як пішло трошки доросле життя, вже пішла робота, там робота, там робота якась. Потім я почав працювати, і до сьогоднішнього дня я працюю кур'єром Глово, і спорт вже просто відійшов, хоча постійно я хочу займатися, хочу привести себе в порядок, і якось руки не доходять, приходиш додому увалений, хочеться просто поїсти, відпочивати, в телефоні позалипати. І просто йшов час, і тут добрий день, плюс 30 кілограмів майже.
Oh my!
Звичайно, маса пішла не просто так. Пішла ця, знаєте, рутина вже робота, дом, робота, дом. Вже якось нічого не хочеться.
Почалося в мене як? Брав по вечорам після роботи півасіка собі, фастфуд, якісь Макдональдси, піци. І так це дійсно було часто. Багато разів починав, багато разів кидав, потім почав знімати YouTube канал, також кинув, здався, не вийшло. І ось я зараз знову тут, перед вами, скажімо так, і знову почав цю свою трансформацію тіла. Надіюсь, в цей раз все вийде, тому що бажання велике, дуже хочу, хочу виглядати нормально, хочу почувати себе нормально, бо вага вже дійсно не маленька. Харчувався як я? Відпрацював цілий день, нічого не їв, ввечері приїхав, налупився за троїх і мені добре. Або те, що я вам казав, відпрацював, приїхав, взяв пивка пару літрів, піци або мака, бух-бух-бух, а від пива ви не гірше мене знаєте, що розпирає нормально. Така рутина у мене була десь, напевно, 3-4 роки, і тепер зрозуміло, звідки набралось майже 30 кілограмів. Я завжди думав про це, типу, блін, пора вже якось починати над собою працювати, тому що вже от зараз, наприклад, там і спина болить, ходити, блін, якось вже важко, з дивану вставати <laughs> важко, блін, там встаєш, вже в тебе віддишка, там ті шнурки зав'язати, ти вже стоїш, задихаєшся. Ну це просто жах. Ось така, друзі, МояІсторія. Якщо було цікаво, там пишіть щось в коментарі, ставте лайки, підтримуйте, працюємо далі. В цей раз я здаватися не хочу, тому буду приводити себе в порядок. Підписуйтесь на канал, буду показувати весь свій шлях, як я тренуюсь, як харчуюсь, що роблю, які результати і так далі. Тому дякую всім за перегляд, гарного вечора, всім пока, до зустрічі.
Damn, I feel alive. No more stressing out, no more messing around, no more getting by. No more fakes, no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine.